Сьогодні знову читаємо історії людей, які задумуються, а чи не мудак я, якщо я зробив ось так. Ці розповіді чудова нагода поринути в різні життєві ситуації, подивитись на них зі сторони та, можливо, винести для себе щось корисне. Чи я мудачка, якщо записала наречену мого друга на її дівич вечорі і потім дала йому послухати запис? Мене запросили на дівич вечір нареченої мого друга. Це були довгі вихідні в орендованому будинку на пляжі. Там було спиртне, джакузі, смачна їжа. І загалом все пройшло просто чудово. В один момент я вийшла на терасу подивитись на океан, а наречена в цей час була в джакузі з двома своїми подругами, добре на підпитку. Вона сказала, що давно не почувалася такою розслабленою. Я подумала, що вона говорить про стреси від підготовки до весілля. І тут одна з її подруг запитує, чи немає вона більше проблем з тим маленьким монстриком. Вона відповіла ні, поки що з ним можна впоратись. І тоді вже я зрозуміла, мова йде про сина мого друга. Я дістала телефон і почала їх записувати. Подруги нареченої почали говорити огидні речі про хлопчика, а наречена на все це реагувала позитивно, вона сміялася та погоджувалася. Потім вона сказала, що шкода, що він все ще не доріс до того віку, коли його можна було б віддати до військової школи. Це інтернат з суворою дисципліною. Я зупинила запис, коли вони вже перейшли на іншу тему. Думаю, вони не помітили, що я була достатньо близько і все чула. Коли ми повернулися, я напросилася на зустріч із своїм другом і дала йому послухати запис. Він мовчки слухав. Коли прослухав, попросив переслати запис, і я йому надіслала. Потім він попросив мене видалити цей запис, і я сказала, що я так і планувала зробити, хоча досі не зробила. Я і справді себе відчуваю як мудачка, але я хвилююсь за сина мого друга. Залежно від того, що вирішить мій друг, можливо, мені доведеться передати цей запис родичам хлопчика. Тож скажу чесно, мені здається, що я перейшла межу, але що ще я могла тоді зробити? Скажіть мені, я вчинила як мудачка? Я розумію, чому ти почуваєшся розгубленою, але захист того хлопчика важливіший, ніж будь-які соціальні рамки. Якби хтось зневажав мою дитину, я теж би хотів про це дізнатися. І як ще той чоловік не зрозумів, що це величезна червона прапорцева тривога, тобто попереджувальний знак, особливо якщо йдеться про шлюб і, можливо, майбутнє співбатьківство. Шлюб змінює динаміку, і якщо вона зараз так ставиться до дитини, то уяви, що буде після весілля. Ця дитина заслуговує на краще. І серйозно, якщо подруги вже відкрито дозволяють собі таке ставлення до хлопчика, це означає, що наречена явно багато чого їм уже казала. Авторко, ти вчинила правильно, твій друг має знати, в якому середовищі може бути його син. Повністю погоджуюсь, твій друг мав би знати правду, а хлопчика треба захистити від жорстокої мачухи, яка його ненавидить. Вельми вибачаюся за довгий коментар, але я, як людина, що пережила дуже схожу ситуацію з тим, кого я називаю своєю колишньою злісною мачухою, я на 100% згодна з коментаторами. Вона знущалася з мене відтоді, як мені було 3 і аж до 10 років, коли вони нарешті розлучилися. Вона ставилася до мене як до бруду, тоді як свою доньку, яка була молодша за мене на рік, носила на руках. І я ніколи не забуду, як у 5 років вона обрізала мені довге волосся, яке ніколи не стриглося, просто до вух, і лише тому, що Напередодні кілька жінок захоплювались моїм волоссям. Вони казали, яка ж я гарненька. Ну і не можна ж було, щоб хтось так про мене думав, що я красива. От вона і обрізала. Моя мама була в люті, коли мене привезли, і вона мало не вчинила самосуд. Вона хотіла поголити тій жінці голову машинкою для стрижки собак. І якби не удар мого батька в обличчя мамі, я думаю, вона б могла дійсно їй нашкодити. Хоч зараз це звучить трохи комічно, для мене як дитини тоді це був жах. Я ніколи не бачила маму такою розлюченою ні до, ні після. І мені пощастило, що мама була на моєму боці, інакше все могло б бути набагато гірше. Але навіть зараз мені 29, і мама досі не знає половини того, що та жінка зі мною робила. Я просто боялася говорити і не хотіла, щоб мама потрапила в халепу. Насправді я боялася, що мені доведеться жити з ними. Тож, авторко, ти зробила правильний вибір. У мене ще є багато історій, які б я могла розповісти, наприклад, як вона била мене ременем по тих місцях, де не залишалося слідів, тільки тому, що її донька розбила пляшку з алкоголем. І вона знала, що це зробила не я, але ненавиділа мене настільки, що ловила кожну нагоду принизити, покарати, дати відчути, що я гірша. Зроби все можливе, щоб захистити того хлопчика. Моя мама довго судилася, щоб змінити графік побачень, який мені встановили, але через те, що не було фізичних доказів і я нічого не розповідала, вони нічого не могли зробити. І ми жили тоді в маленькому містечку, і, думаю, на рішення вплинуло те, кого знали мій тато, дідусь і бабуся. Інакше, сподіваюся, результат був би іншим. А ще я хочу сказати, що навіть зараз я борюся з тяжкою тривожністю та депресією, які мені діагностували ще в 9 років. Та ситуація, а також токсичні стосунки в старшій школі додали ще й діагноз посттравматичного стресу. Я дуже сподіваюся, що батько хлопчика вчинить правильно і захистить його, так як мій батько мав би захистити мене. Любі слухачі, підтримайте це відео лайком, якщо вас теж обурила ситуація. А ще, якщо ви вже тримаєте телефон в руках, то можливо, перевірити, чи ви підписані на цей канал. Ваші підписки й справді допомагають цьому каналу жити. Я вам дуже дякую. Хлопець, з яким я пішла на побачення, попросив мене заплатити за вечерю, яка взагалі-то була для нього безплатною. Чи я мудачка за те, що я відмовилась платити? Розказую по порядку. Я домовилась зустрітися з хлопцем на першому побаченні в ресторані, який він сам же і обрав. Ми зустрілися на парковці, і в нього була, така середнього розміру коробка в руках. Коли я спитала, що це, він відповів, що це щось по роботі, а власники ресторану – це його клієнти. До слова, він був продавцем якихось там товарів. Він зникає на 15 хвилин, коли мене вже посадили за стіл. Мені було трохи незручно сидіти там самій на побаченні перші 15 хвилин, поки він паралельно просто займався якимись справами, роботою. Коли він нарешті приєднався, ми багато говорили, але протягом перших 30 хвилин він навіть не був готовий зробити замовлення. Я вирішила не драматизувати, хоча вже просиділа за столом 45 хвилин і крім води нічого не замовляла. Під час нашої розмови він зізнався, що він обмінює товари на безплатні обіди в цьому ресторані. Наприклад, якщо ринкова вартість товару, який він продає, десь $100, то ресторан дає йому страву на таку ж саму суму.
Він сказав, що собівартість товару набагато нижча, як і реальна вартість страв для ресторану порівняно з цінами в меню. Загалом це виглядало логічно. Ми спокійно поїли, і з кількох причин, не лише через цю угоду, я вирішила, що ми не підходимо одне одному. Наступного дня, коли він мені написав, я відповіла, що я не відчула іскри і не хочу продовження. Тоді він сказав, що я маю йому повернути гроші за свою половину вечері. Мовляв, якщо жінка вирішує, що більше зустрічатися не буде, вона має за себе заплатити. Я з ним частково згодна, але в цьому випадку він взагалі не платив за вечерю, навіть рахунку не було. А він розмовляв зі мною так, ніби я спеціально намагалася отримати безплатну вечерю до того, як ми взагалі зустрілися. Тож, слухачі, скажіть, чи я погана людина, що я не заплатила за вечерю, якщо ресторан взагалі не приніс рахунку? Постскриптум, у коробці нічого дивного не було, там були картриджі для принтера. Ти не мудачка, і це загалом дивна ситуація. Він з тобою був грубим з самого початку, змусивши тебе чекати. Він міг просто призначити зустріч пізніше, щоб ти не сиділа там голодною. Я скажу так, це він усе зіпсував. Він мав прийти раніше, владнати справи і чекати тебе за столом, провести звичайне побачення. А потім уже наприкінці зробити жест, сказати, що все це вже оплачено і не треба нічого платити. І не було б ніяких загадок про домовленість з рестораном, це виглядало б набагато краще. Одна річ, яку я помітив за багато років. Люди, які вважають себе спритними ділками, чомусь гордяться цим і думають, що інші теж в захваті від їхніх трюків, а мене вони завжди дратували. Ні користі, ні поваги. Рахунку не було, і я б не довіряв жодним розрахункам, які він собі придумав зараз. Його дратує, що ти не хочеш більше з ним бачитись, тому він і вигадує цю маячню про якісь правила першого побачення. Просто його заблокуй, знаєш. Зате тепер у тебе є ще одна божевільна історія для друзів. І, до речі, а він точно ці товари не краде на роботі. Хто зна, хто зна. Чи я мудак, бо чітко дав зрозуміти, що ми з дружиною не назвемо нашу дитину на честь покійної дружини мого батька, яка померла кілька місяців тому. Перейдемо до історії. Торік мій батько втратив свою дружину, з якою прожив 20 років, і за кілька тижнів після її смерті ми з дружиною дізналися, що чекаємо нашу першу дитину. Мій батько сприйняв це як дар згори від своєї дружини, і він разом із моїми зведеними братами і сестрами, вони усі підлітки, очікували, що я назву дитину на її честь. Треба дати їй ім'я як основне або хоча б друге ім'я. Батько навіть наполягав, що ми можемо використати чоловічу форму її імені, якщо це буде хлопчик. Це ніколи не входило в наші плани, і я сказав батькові, що ми не розглядаємо її ім'я чи будь-які подібні імена. Батько відповів, що це нелогічно, зважаючи на знаки і час подій. Ми з дружиною навіть дистанціювалися від нього та моїх зведених братів і сестер. Їхня злість через наше рішення була дуже сильна, і батько всіма силами намагається переконати мене змінити думку. До слова, він не знає, якої статі буде дитина, але я розумію, що обране ім'я йому не сподобається. Ми з дружиною вирішили вшанувати мою покійну маму не напряму, а обравши ім'я Квітки, яка була її улюбленою. І батько одразу зрозуміє цей натяк, і я знаю, що його це зачепить, що я вшановую маму, а не його дружину. Тож я вирішив все чітко пояснити і залишити нуль простору для сумнівів. Ми з дружиною не назвемо дитину іменем його дружини і нічого пов'язаного з нею. Я сказав йому, що це вже не обговорюється і рішення остаточне, і що ті знаки, які він і мої зведені брати і сестри бачили, я не поділяю. В неї було троє своїх дітей, хай хтось із них назве так свою майбутню дитину. Вона не була моєю мамою, і я ніколи особливо її не любив, і все тут. Її смерть нічого не змінила для мене в цьому плані, і вона не та людина, на честь якої я б хотів називати свою дитину. Після озвученого злість ще більше посилилась. Вони не сказали мені нічого в обличчя, але обурюються про мене перед іншими родичами і кажуть, що я черствий, бездушний. Батько навіть скаржився родичам, скільки років вона була в моєму житті порівняно з мамою, і як це огидно, що я її не вшанував. І це він ще навіть не знає, що ми обрали ім'я, пов'язане з мамою. Так, це просто його емоції, але я тут хочу дізнатися, чи вважають люди, що я не правий у своїй рішучості або в тому, що взагалі я відкинув цю ідею. Чи я мудак у цій ситуації? Твоя мама померла, а вони хочуть, щоб ти вшанував її заміну? Я думаю, що ти маєш надто велике серце, якщо все ще зважаєш на їхні почуття. Вони явно поводяться егоїстично і вимагають надмірного. Це твоя дитина, і ти маєш право назвати її як завгодно. І вітаю тебе з первістком. Так, мій тато вважає, що я мав би вшанувати його другу дружину, а не маму, і це не вперше, коли я замислююсь, а чи не був у них із мамою поганий шлюб. Деякі його слова змушують мене задуматись ще більше. Ні, ти не неправий. Їхній сум – це не твій обов'язок. Право вибору імені дитини належить лише батькам. Вшанування померлої людини – це зазвичай щире бажання, а ти його не маєш. Вони можуть мати свої бажання, але також повинні бути готові до розчарування, якщо їх не виконають. Ти був пов'язаний з нею лише через те, що батько одружився з нею. Близьких стосунків між вами не виникло, і це сумно, але це правда, і ти нічого їй не винен. Найбільша проблема, яку вони ще не усвідомили, вони псують свої стосунки з тобою і з твоєю дитиною. Любі слухачі, а як би ви вчинили на місці автора? Чи погодились би ви назвати дитину на честь нової дружини батька, щоби не зіпсувати стосунки з родичами? І дякую, що були зі мною до кінця. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку, підписатися і натиснути дзвіночок, щоб не пропускати нові історії. До зустрічі в наступному відео і бережіть себе і свої кордони.